Привіт-привіт! Вітаю на каналі! Продовжуємо нашу рубрику туторіал. І сьогодні е, ось що ми зробимо. Отримав я комент, попросили мене перевірити, е, як, який набір, точніше, прокачок, е, які ми робили у, по-моєму, другому випуску, якщо я не помиляюсь, там, де я зрівнював прокачки з академії, е, ну, різні набори ці стандартні, два швидкостріла, або три сили, або швидкостріли, дві сили. Отже, е, який набор, набір цих прокачок буде краще перестрілювати легких піхотинців? Е, значить, як я буду робити? чотириста мушкетер в формації проти чотирьохсот е, легких піхотинців алжирських. Вони, значить, повністю прокачані, ці також. А, єдине, що я не качнув тут. Давай поки, може, щось буду розказувати, якраз воно докачається. Е, е, ага, і одразу ж покажу. Значить, тут у мене три сили. Золота, залізна та вугільна. Так, що там ще качається? Тут у мене буде, значить, два швидкостріли. Червоний колір і зелений. Це швидкостріли, дві сили. Ось. Швидкостріл цей залізний і дві сили. Залізна та вугільна. Е, ну що ж, перевіримо тоді. Наскільки, ну, чи міняється взагалі проти ближнього бою. Може, результат буде зовсім інший, ніж проти піхо... ну, проти мушкетери, проти мушкетерів. Цікаво, цікаво буде глянути. Отже, значить, я якраз вже беру ці останні прокачки і будемо починати. Так, давай швиденько. Так, все, значить, стаємо на синій колір, показую ще раз, тут все прокачано, і тут у нас три сили. Ну і легкі піхотинці. Атака, захист, плюс мушкет... е, цей офіцер з барабанщиком прокачані, і в академії їм немає що прокачувати. Ну що ж, будемо починати тоді. Отже, в атаку!
Ну, цікаво. Поняв. Так, сорі. <laughs> Режим миру я не виключив. Е, значить, зараз я це, коротше, я виріжу це, ще раз зроблю формацію і зустрінемось, коли все буде готово. І так, у нас все готово, вишиковуються і піхотинці, і будемо йти в атаку. Слухай, а це ж можна і на утримання їх перевірити. Ну, блін, давай. Що зараз, коротше, побачимо. Поїхали поки що так. Так, значить, ці в атаку. І мушкетери в атаку. Так, три сили. Так, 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 і що? Ну, дивись, нормально так перестріляли їх. Ну, перебили взагалі. Нічого собі, прикольно. Диви, взагалі втратили тільки двадцять два. Ого. Так, то це, напевно, мало тоді. Що, робити? Е, дві коробки по чотириста. Певно, так. В принципі, да, давай, бо ж, якщо взяти, як в рейтингу до тебе йде, там їх десь в районі тисячі. Значить, давай тоді два по чотириста роблю. Давай, зустрінемось, коли, знову ж таки, все буде готово. Отже, два по чотириста проти трьох сил. Погнали. Так. двадцять три плюс три урон у них. Ну, слухай, перестріляють також, напевно, да? Чи ні?
Ой, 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 ні-ні-ні. Блін, трошки наш експеримент не вдався. Пішли вони, блін, залишив я тут цих. Ну да, диви, навіть дві коробки перестріляли. І, диви, залишився дев'яносто один мушкетер. Окей, давай ще разок. І так, у нас все готово. Починаємо. Друга спроба. Так, ну що, бач, вже без допомоги того загону, що був, вже не зможуть перестріляти. Чи зможуть? Це таке. Напевне, що ні. Ні, бач. Але подивися, як мало залишилося. сто п'ятдесят три залишилось. Ну так, цікаво. Давай тоді третя спроба. І перейдемо до наступних прокачок. І так, у нас все готово. Третя спроба. Подивимось, чи щось зараз зміниться. Погнали. Ой, то що ж це я? Так. Де офіцер як? А, все, поклали офіцера. А їхні де офіцери? Позаду йдуть.
Так, слухай, що? А, ні. Щось здалося, що ніби їх там вже взагалі менше сотні залишилось з двох формацій. Так, ну дивись, цей раз прямо взагалі розбили. Може ще, ну не може, а по-любому залежить від того, як е, розташовані ще ці формації. Той раз вони якось кучніше в мене були. Тут е, я їх більш, е, як це, ширше поставив ці дві формації легких піхотинців. Дивись, цей раз залишилося сто п'ятдесят і сто сімдесят два. Хм. І давай тоді ще третій раз я прям, типу, як в піксель зроблю одна, один в один. Поставлю їх. Подивимося, що з цього вийде тоді. Отже, давай зустрінемось, коли все буде готово. І так. Значить, два, дві формації. Ось одна в одній в мене тут. Подивимось, що зміниться цього разу. Погнали. Ух, як же ж вони лягають, подивись. двадцять три плюс тридцять, двадцять шість урон. А скільки оцих? п'ятдесят п'ять. Це що це? Два постріли треба зробити. Ну, виходить, три постріли треба робити одному мушкетеру, щоб перемогти одного легкого піхотинця. Так, і на цей раз трошки менше, бач, залишилось. Ну, бач, все-таки рандом. Ну і плюс розташування. Так я і не зрозумів, бач, як. Напевно, давай так і будемо один в один їх складати. Формації. Так, і давай, ну я ще цю штуку таку перевірю. Е, де вони там, Алжир? Один легкий піхотинець. Саксонія проти одного мушкетера.
Чи зможе він? Давай так, не буду посилати його в бій. Значить, один. А, не встигне. Давай, стріляй. Два. Ну так, три постріли треба. Прикольно. Е, значить, хто у нас наступний? Наступний у нас швидкостріл та дві сили. Погнали, зустрінемось, коли будуть готові формації. Отже, готові до бою. Слухай, ну і в принципі, що я хочу сказати. Е, ми якби всі розуміємо, да? По прокачкам, е, хто ж тут переможе. Два швидкостріли перестрілювали все. Ну, я думаю, що тут також якби результат е, вже заздалегідь відомий. Але погодься, все-таки візуально це побачити краще, ніж просто про це знати. А? Як думаєш? А ну, напиши. Напиши, що ти думаєш на цю тему. Так, ну що ж, тоді погнали. Будемо дивитися. Швидкостріл та дві сили. Тут уже двадцять один плюс три. Там було двадцять три плюс три. Так. Слухай, ну, здається мені, що вони ніби як так візуально швидше падають, да? Ну, в принципі, зрозуміло, що швидше. Бо швидкостріл вже є. Але на два менше урону. Опа! І все, дивися. Як вирішує швидкостріл? Просто. Подивися, скільки залишилось. Просто три сили не справлялися. Жесть. Жесть, слухай, реально. Слухай, а чому у них вбивств п'ятсот дев'яносто два, якщо має бути вісімсот? <laughs> А, бо ж ті, що померли, ще вбили когось. Точно. Вибачаюсь, не додумався. Так, ну давай третю спробу тоді. Ой, другу, вибачаюсь. Ну що, ти готовий до другої спроби? Якщо так, тоді погнали. Так, швидкостріл та дві сили. А ну-ка, як на цей раз? Дивись. Як зменшується кількість. Так, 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 так. А що на цей раз буде? Чи ні, також перестріляють. Так, єдине, я тільки не запам'ятав, скільки залишилось від першого, від першої формації. Ну, десь, по-моєму, плюс-мінус так і залишилось. Так. Ну, ти можеш подивитись, е, мотнувши на відео, і будеш знати. Давай тоді третю спробу і перейдемо до двох швидкострілів. Так, ну що, вишиковуємо. Слухай, не вистачає тут в редакторі, щоб одразу формацію готову поставити собі. Вибрав, хлобись, і формація вже стоїть. Оце тикати. Вгадав чи не вгадав кількість. Так, ну що ж, третя спроба і погнали. Так. Ну да, і знову ж таки всі полягли. На цей раз залишилось двісті сімдесят шість, а в минулій спробі було, по-моєму, двісті вісімдесят дев'ять. Ну що ж, бачиш? Швидкостріл. Швидкостріл робить свою справу. І переходимо до двох швидкострілів. Отже, зустрінемось, коли буде, будуть готові формації. І так, перша спроба. Два швидкостріли. Тут прокачки є повністю. Атака. Погнали.
Так, і що тут буде? Ну-ка. А, е, шістнадцять плюс три. Тобто тут дивишся ще наскільки менший урон. Там було двадцять три плюс три. Швидкострільні сили двадцять один плюс три. А тут шістнадцять плюс три. І що? Угу. двісті вісімдесят вісім залишилось. Так, давай знову. Друга спроба. Зустрінемось. І так. Давай порівняємо трошки нашу, наші ці формації легких піхотинців. І будемо атакувати. Отже. Е, так, стоп, це друга спроба у нас, да? Чи третя? Слухай, ні, друга. Друга спроба. Себе забуваюсь. У мене вже пізня година під час запису, так що прошу пробачення. Отже, дивимося, друга спроба. Хм-хм. триста двадцять залишилось. Хорош. Такс. Давай зустрінемось під час третьої спроби. Шикуємось і йдемо в атаку. Отже, погнали. Так, цікаво, скільки на цей раз залишиться мушкетерів.
двісті вісімдесят три. Отже, перший раз двісті вісімдесят вісім, другий раз триста двадцять і третій раз двісті вісімдесят три. Ну що, який висновок можна зробити? Знову ж таки, ну якби це було і так зрозуміло, два швидкостріли просто рулять. Хоча, ну, бачиш, дивися, урон шістнадцять, у швидкостріла і двох сил двадцять один, і у трьох сил двадцять три. Так, а ще, нагадаю, не, не пам'ятаю, скільки Х П у цих легких піхотинців. п'ятдесят п'ять. Ну, і давай так само ще швидкостріл додамо. Е, перевіримо один на один. Так, де вона там? Саксонія. Чи зможе він його пристрелити? Два. Ні. Ну дивись, ну цей робить два постріли. Але дивися, скільки йому треба. Три. Тобто, бачиш, двом швидкострілам треба зробити чотири постріли. Ну він встигає зробити два постріли, поки він прийде на ту відстань, на якій вже мушкетеру треба тікати від нього. А з трьома силами він робить тільки один постріл. І ще тоді давай так перевіримо. Тут у нас швидкостріл та дві сили. Скільки встигне зробити пострілів, швидкостріл та дві сили. Так, давай. Один. Також два встигає, бач? Але йому три постріли треба робити. Так? А ну-ка. Так. Ну, що, ну як не крути. Коротше, дві сили, ой, два швидкостріли, це топчик просто. Але ж знову ж таки, Е, до речі, мені також було повідомлення, е, комент під відео, там де я, у мене оцей другий, під другим туторіалом, е, прокачка на стрілянину, там мені запропонував підписник спробувати підрахувати ще затрати на кожен з наборів цих прокачок. Бо реально в мене таке <laughs> часто бувало в рейтингу, ну взагалі там, чи в рейтингу, чи з друзями я грав, що коли береш там чи один, чи два швидкостріли, і часто просто закінчується вугілля, і тобі його не вистачає, і треба тримати ринок відкритим, щоб прямо під час бою на ходу домінювати і вугілля, і залізо. Бо швидкостріл дуже швидко вижирає ці ресурси. Отже, треба буде, до речі, також це дуже гарна ідея. Можна буде, я подумаю, як це краще вирахувати. І можна буде зробити, щоб, ну, зрозуміло, що я якби в грі е- цих даних, напевно, буде недостатньо, бо це буде так більш-менш приблизно. Ну, хоча б можна буде зрозуміти там приблизно, скільки на одного мушкетера буде йти заліза та вугілля під час пострілів, чи то ж зі швидкострілами, чи з силами, чи з швидкострілом одним та двома силами. Ну що ж тоді, як... якось так у нас. Ну, думаю, можна завершувати тоді. Надіюсь, сьогоднішній туторіал був цікавий. Ну, знову ж таки, можна сказати, ще раз підтвердили силу швидкострілів. <laughs> Двох силу двох швидкострілів підтвердили знову. І подивились це наглядно. Як же ж реально ці легкі піхотинці лягали. Е, то що, будемо, значить, прощатися. Я дякую тобі, що додивився. І хочу ще сказати, що якщо є ідеї, пиши, бо реально дякую вам за ідеї, цікаві ідеї ви пишете, і мені самому цікаво їх перевірити. Так як я граю в рейтингу, то буде цікаво це все знати, щось новеньке, і я узнаю, і разом зі мною і ви. Отже, підпишись, якщо не підписаний, підтримуй мене, підтримуй український контент, постав лайк та прокоментуй. До нових зустрічей, пока-пока.